Чи можливо добре наточити вузький ніж на роликовій точилці з сайту Aliexpress? Всім миру, добра і любові! В одному з своїх попередніх відео я записував відеоогляд на ось цю роликову точилку з сайту Aliexpress від магазину SciTools. Хто не дивився, перегляньте це відео, оскільки в даному відео я заточував за допомогою цієї точилки свій шеф-ніж, і в мене вийшло заточити його до бритвеної гостроти. І ось під цим відео з заточуванням один з глядачів мого YouTube каналу написав, що за допомогою цієї точилки неможливо заточити вузькі ножі. Я не знаю, який саме вузький ніж він мав на увазі, але ось цей ніж самий вузький на моїй кухні, і я переглянув декілька комплектів ножів, і всі ножі з тих комплектів були ось приблизно такої ширини. Тобто це найвужчі ножі в комплектах кухонних ножів. Вони приблизно вісімнадцять міліметрів в ширині. І ось якраз на цьому ножі ми будемо сьогодні перевіряти, можливо заточити такий вузький ніж за допомогою цієї точилки чи ні. І, а, можливо, цей глядач є власником такої точилки, тому він написав це повідомлення. А можливо, він зробив просто припущення, оскільки а, в відеоогляді я демонстрував, що ось ця точилка, кріплення ножа на цю точилку передбачене за допомогою магніта. Тобто ви просто прикладуєте ніж сюди, він фіксується, і ось так ви заточуєте цей ніж. Можливо, цей глядач зробив висновок, що за допомогою е, такого принципу фіксації ніж, як ви бачите, не буде торкатися до столу і є можливість, що він буде зміщуватись вниз, вверх або вперед-назад. Але справа в тому, що за цього принципу фіксації, за цього принципу виставлення кута заточування ножа, а виставляється цей кут заточування ножа від вертикалі, зміщення ножа вниз, вверх або вперед-назад не буде впливати на зміну кута заточування ножа. На зміну кута заточування ножа буде впливати тільки поверхня, по якій рухається ось ця точилка. Тому що якщо точилка буде ось так робити, або ось так, тобто підніматися або ось тут, або ось тут, це буде змінювати кут заточування ножа, тому що вона буде відхилятися від вертикалі. Вертикаль ось так, ось так вже є якийсь кут, ось так вже є зворотній кут. І відповідно це впливає на кут заточування. А зміщення ножа там вниз, вверх, вперед, назад, воно не повинно в теорії впливати на кут заточування ножа. Але в будь-якому випадку зараз в практиці ми будемо перевіряти, можливо чи неможливо точити вузькі ножі на цій точилці. В будь-якому випадку я вирішив познайомитися більш детально з цією точилкою перед тим, як зробити висновок про неї. І вирішив, а чому б не заточити на відео, щоб ви побачили і переконалися в тому, точить чи ні дана точилка ось такі вузькі ножі. І зможу я заточити її до бритвеної гостроти, його, цього ножа, чи ні. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Я заточую ніж, а потім вертаюсь до вас і демонструю результат, і ділюсь з вами своїми висновками відносно цієї точилки. Посилання на цю точилку на сайт Aliexpress буде в описанні до цього відео.
І так, закінчив я заточування ось цього ножа. Це дуже дешевий ніж, відразу хочу сказати, що він буквально з пластиліну. Я колись тестував різні ножі, і ось цей комплект ножів виявився найм'якшим. Тобто він тримав найменше гостроту і показав найгірший результат по стійкості ріжучої кромки до затуплення. Ось цей метал. Тим не менше, мені вдалося його заточити, цей м'який метал, до бритвеної гостроти ось такою простою точилкою. Тобто точилкою, для якої не потрібні особливі якісь вміння, навики.
Придбали, рухаємо, точимо. І хочу ще звернути вашу увагу, що я не підточив цей ніж, тобто я не поправив його, бо якби я побажав це зробити максимально швидко, я б використав двадцять градусів, тобто сорок градусів загальний кут заточування, попав би в кут заточування ось цього ножа, зробив би це максимально швидко, продемонстрував би вам результат. Я вирішив саме змінити кут заточування ножа, вибрав ось цей гострий кут заточування, продемонстрував вам за допомогою маркеру, що ця точилка знімає метал, і а, роботи було для цього каменю в чотириста гріт алмазу досить багато, тим не менше, точилка справилась, ніж не рухався туди-сюди, і мені вдалося, ось дивіться, який результат заточування. Я рахую, що да, навіть візуально це дуже хороший результат заточування для такої точилки. І бритвена гострота, ось навіть волосинки є мої, збриває цей ніж, заточений за допомогою цієї точилки. Я не знаю, який саме вузький ніж мав на увазі глядач, можливо, у нього ще вужчий ніж, але ось такі ножі ця точилка точить. Якщо ви мали на увазі ще вужчий ніж, напишіть, яка саме ширина ножа повинна бути. Я попробую підібрати такий ніж і спробувати продемонструвати, точить чи ні ось ця точилка ножі, які ви мали на увазі. Ось цей ніж вдалося заточити, ви це бачили, результат заточування відмінний. Повторююсь, моє враження про цю точилку поки що не змінилось. Це не професійна точилка, вона, звичайно, не для людей, які експериментують з заточуванням, які люблять підбирати різні фініші, які люблять різні методи заточування використовувати. Це точилка виключно для домашнього використання, для людей, які не мають досвіду, для людей, для людей, які хочуть максимально швидко просто заточити свої домашні ножі і отримати гострий ніж, не заморочуючись там з різними фінішами і так далі. Це просто досить достойний варіант заточування ножа для домашнього використання. Якщо її порівнювати, наприклад, з поздовжніми точилками, які зрізають просто метал, це небо і земля. Ця точилка точить, ця точилка показує хороший результат і стійкість ріжучої кромки до затуплення заточеної при, такій заточ... при такому заточуванні буде набагато вище, чим при поздовжньому зрізанні металу. Тому що та точилка поздовжня, вона приносить більше е, якби, шкоди для ножа, чим користі. Це моя власна думка. Можливо, зі мною хтось не погодиться. Але це, я рахую, досить хороший варіант. Посилання на цю точилку я залишу в описанні під відео. Я ще продовжую знайомство з цією точилкою, збираю всі переваги і недоліки цієї точилки. І в якомусь з відео я вже поділюсь з вами остаточним своїм висновком, розкажу вам, які я недоліки помітив в цій точилці, які переваги, для кого ця точилка буде хорошим вибором, для кого, можливо, при, придивитися до інших варіантів.
Це все буде в одному з наступних своїх відео. А зараз, якщо у вас є якісь ще додаткові запитання або побажання, там, щоб я заточив якийсь ніж за допомогою цієї точилки, записуйте все в коментарях під відео, я все читаю і буду старатися задовільнити ваші бажання або відповідь написати, якщо це буде текстова відповідь, або запишу відео, якщо потрібне буде візуальне, там, так як в даному випадку, візуально підтвердити, що ця точилка точить вузькі ножі, ось такі вузькі ножі, самий вужчий ніж з мого комплекту домашніх кухонних ножів, і все добре. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.